Думав, що сьогодні актуальне молоді. Що актуальне молоді? І я дійшов до такого висновку, що ви зараз знаходитеся на тому етапі життя, коли ви починаєте пізнавати дорослий світ. Вас цікавлять уже більш складніші теми життя. Ви починаєте задавати запитання собі, можливо, в чому зміст життя і так далі. Минулий раз, я пам'ятаю, ми говорили з вами про істинність Біблії. На прикладі Ноєвого ковчега і потопа, гори Арарат, яка є фактом, да, ми з вами довідалися про те, що ця історія є правдивою. Сьогодні я хотів поговорити про одну таку річ, яка називається довіра. Довіра. Сьогодні ви вчитеся довіряти, довіряють вам. І я хотів би сьогодні, щоб ми саме про це поговорили і разом би дійшли до одного висновку. То чи варто довіряти, чи краще, можливо, жити і тримати все в собі? Підніміть, будь ласка, руку ті, хто вже комусь щось колись в своєму житті довіряв. Я довіряв. І неодноразово, багато разів. Дякую, більшість, хорошо. А підніміть, будь ласка, руку ті, кому у житті довіряли. Тобто до вас хтось приходить і каже, слухай, я буду їхати, ось це, оце, це потримай. Довіряли вам щось чи ні? Довіряли, супер, хорошо, молодці. Скажіть, будь ласка, а чи бувало у вас таке, що те, що ви довіряли, наприклад, секрет або якусь таємницю, про неї довідалися інші? З вами таке бувало чи ні? І яке було відчуття на серці? Скажіть, будь ласка. Ну, мабуть, була якась певна образа, була якась певна, мабуть, гіркота, правда чи ні? Розчарування приходило, ти думаєш, як? Ну я же скільки часу вже з ним дружу, да, і так далі, і тому подібне. І він міг отак от зробити. Питання довіри. Менше, я хотів би запитати вас, ось Таїса нас тут дає. Таїса, скажи, будь ласка, кому в своєму житті сьогодні ти довіряєш?
Подрузі, мамі,
Подружці, мамі.
брату, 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 брату.
Це вона називає, бо вони багатодітні. У них... Хорошо. Я трішечки зменшу перелік. Подружці і рідним, в тому числі батькам. Гаразд. Хто готовий цей списочок ще доповнити, щоб 5 пальчиків загнути? Будь ласка. Богові. Друг, я затисну номер 1, це був друг. Є, Богові 3. Ще, будь ласка. Ну ви зараз навчаєтеся. Хто з вами в школі працює? Вчителі. Ну, я думаю, це правильна відповідь, так чи ні? Ага. Ну я своєму житті довіряв. У нас був такий вчитель фізкультури дуже класний, і ми йому довіряли. Є. Отже, вчителям. І ще кому можемо довіряти? Давайте хоча б ще одненький пунктик. Ну, у нас є дідусь, бабуся, да? Добре. Самому собі. Самому собі. Ага, виключення таке. Добре. Я бачу. До нас приїхали гості, вони щось стісняються. Женя, будь ласка, перевдягайтеся, приєднуйтеся. Що ж тоді таке довіра? Довіра, якщо подивитися сьогодні у соціальних мережах, да, зокрема... Дивіться, Таїса, Даня, я попрошу 15 хвилин. Ні, дивись, ти їсиш? Даня, Даня, будь ласка. Хорошо? Це ж не так тяжко. Давайте повернемося до довіри. Якщо звернутися до інтернету і там вбити, я думаю, зараз так більше користуємося, да, ми, ніж словниками, то написано довіра, друзі, дивіться, Віка, це впевненість в іншій людині, яка ґрунтується, знаєте на чому? На досвіді. Тобто я зможу довіряти тому, да, в кого я знаю багато часу. Ну, давайте проведемо експеримент. Якщо зараз я попрошу до мене вийти Орестика. Орестик, іди до мене. Іди до мене. Нічого, іди до мене. Облився чайком, да? Став чайок, став стаканчик, будь ласка, ти до нього повернешся. Дивіться, проведемо експеримент. Увага, хлопці і дівчатка. Якщо я попрошу Орестика впасти на спинку, я його зловлю. Як ви думаєте, він буде падати спокійно чи переживатиме, що я буду ловити? Переживати. Давай попробуємо. Орестик, падай, я буду тебе ловити. Падай, падай. Не бійся, не бійся, падай. Так, з ним статенько. А ну давай ще разок. Дивись, я буду тебе ловити. Умова така, Коля, тебе можна не зловити. <laughs> Умова така, що я тебе зловлю. Добре? Довірся мені і падай. Давай. 3, 4, падай. Падай, падай, падай. Все рівно не виходить. А хто готовий? Тільки менший, бо я зараз позорюся. <laughs> Орест, вертайся, не можна, не виходить. Таїса, давай. Поп. Ти будеш падати? Дивись, отаку, як моя рука, дивись. Чик, і впасти. Давай. 3, 4, поїхали, падай. Падай. Ні, не виходить. Сідай. Таїса, вставай, будь ласка. Ось так. Давай, ручки тільки так трошки в сторону, щоб я міг тебе зловити. 2 секунди. Давай. Я ловлю, падай. Хоп! Дивіться. Друзі, Бачили чи ні? Вона впевненіше падала. Сідай, будь ласка, дякую, Таїса. Орестик, готовий. Готовий. Давай. 3, 4, падай. Хоп, все, получилося.
Покажіть, як ви не довіряєте.
<laughs> Старшаки, тільки не виходьте, бо я не зловлю. <laughs> Хорошо, дивіться, довіра. Чому я взяв Ореста? Ми з ним разом, це мій син, ви знаєте, да? Я думав, ну, можливо, дитина, тому не вийшло. Отже, довіра, впевненість в іншій людині, яка ґрунтується на досвіді. Тобто на тому, що я з цією людиною раніше, який проходив уроки і так далі, виклики. Для того, щоб трішечки вже прискоритися до переходу до читання Слова Божого, я хотів би нагадати про одного чоловіка, якого звали Даниїл. Вікось, Маша. Чоловіка, якого звали Даниїл. Чим він у вашій пам'яті запам'ятався? Хто може сказати?
Його звуть Даниїл.
Даниїл, да, супер відповідь, є таке, згоден. <laughs>
Його кинули до левів?
Його вкинули до левів. Коля, його вкинули до левів. За що?
За те, що він молився Богу.
За те, що він молився Богу, і він Богу що, відповідно, довіряв. Ти в контексті тієї теми, про яку ми з вами зараз говоримо. Отже, книга пророка Даниїла, зачитаю з 6 розділу. Будь ласка, будьте уважні, в мене в кишені є сюрпризи. Хто буде, Вова, давати правильні відповіді, той, да, Саша вже знає, цукерки. Да. Якщо будете уважно слухати, давати правильні відповіді. Друзі, Сереж, Саш, будь ласка, попрошу, уважненько. А мідянин Дарій одержав царство в віці 62 років. Тобто один був цар, верніше, чоловік Дарій на ім'я, який в віці 62 років став царем. Дивіться, відбувається, що далі. Сподобалося Дарієві, і він поставив над царством 120 сатрапів, що були над усім царством. Отже, цар бере собі 120 людей. Хто такі сатрапи? Сатрапи – це були ті люди, які, верніше, звання, Даня, які на флоті були, скажімо, керівниками, типу як капітанами, да, і так далі. Це називалися сатрапи. А потім оцю назву перенесли вже при царський двір і ставили тих урядників, які були біля дому у царя. І дивіться, що відбувається далі. А вище від них три найвищі урядники, що одним із них був Даниїл, про якого ми з вами зараз говоримо. І ці сатрапи здавали звіт, а цар щоб не був пошкодований. Тобто цар керував країною, 120 сатрапів, три урядники, виконують всю повністю роботу, він собі, скажімо, влаштував таку владу керівництва, да, і в нього все в порядку ведеться. Давайте подивимося далі. Тоді цей Даниїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в нього був високий дух, і цар задумував поставити його над усім царством. А тепер запитання на шоколадку. Якого в Біблії ще мужа Божого фараон Поставив на друге місце після себе в царстві своєму. Його звали Іосиф. Хто перший сказав відповідь правильно? Сережка, тримай, будь ласка. Сережка, це поділіться між собою. Диви, я даю тобі, ви поділіться між собою. Дивіться, схожа історія, да? Схожа історія. Цар дивиться на нього і бачив в ньому того, хто може вірно служити, хто бути добрим урядником. І він запланував і поставити після себе. Тоді оці найвищі урядники та сатрапи стали шукати причину оскаржити Даниїла в справі царства, але жодної причини не знаходили. Адже той був вірний, і жодна помилка чи вада не була знайдена на нього. Ви знаєте, я коли читаю це місце, пригадую Ісуса Христа. Коли його священники хотіли схопити, вони могли знайти хоча б одну причину, по якій би привели б і сказали, він винуватий. Не вдавалося, вони навіть вже підкуплювали людей, а все рівно вони на Христа не знаходили. Ідемо далі. Тоді ці люди сказали, сатрапи тобто, ми не знайдемо на Даниїла жодної причини, якщо не знайдемо проти нього в законі його ж Бога. Тому що він його що робить? Сумлінно виконує. Тоді найвищі урядники та ті сатрапи поспішили до царя і так йому говорили: царю Даріє, живи навіки. Нарадилися всі найвищі урядники царства, заступники та сатрапи, радники та підсатрапи встановити царську постанову та видати заборону, щоб аж до 30 день кожен, хто буде просити яке прохання від якого-небудь Бога чи людини, крім тебе, царю, буде укинений до левічої ями. А тепер малесенький підсумочок. Не підсумочок, запитання, перепрошую. Скільки днів було потрібно просити лише тільки в царя, не у своїх божків з маленької букви, чи з великої букви Бога Яхва, да? Як в прикладі із Даниїлом, чи в іншої людини. Скільки днів треба було, неправильно відповідь, скільки днів треба було просити тільки в Бога, якщо була потреба? Ні. Місяць, точніше, треба назвати цифру. 30 днів. Даня, молодець. Даня, молодець. 30 днів. Скажіть, будь ласка, людина, яка вірить в Бога, свято вірить в Бога, довіряє йому все, вона зможе 30 днів узяти паузу і сказати: Боже, почекай, будь ласка, тут такий указ, мені так страшно, я трошки утримаюся. Ні. Даниїл, знаєте, яка була реакція, хлопці? Хлопці, Сережка, знаєш, яка була реакція? Давайте почитаємо. Ага, трішки раніше. Тепер, царю, затверди цю заборону. І напиши це писання, яке б не могло бути змінене за законом мідян та персів, що не міг би ніхто його відмінити. Тому цар Дарій написав це писання та заборону. А Даниїл, коли довідався, Вова, Коля, знаєте, що відбулося? Коли довідався, Пішов до свого дому, а вікна його були в горниці відчинені, навпроти Єрусалиму. І в три установлені пори на день він падав на коліна свої і молився, та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Тобто в його житті нічого, хлопці, не змінилося, Сереж. Він як робив це до того. І після виходу указа він впевнений був в тому, що він буде далі так робити. Тоді ці мужі, 12-й вірш, поспішили до нього і знайшли Даниїла, що він просив Бога та благав. Тоді вони підійшли і розповіли перед царем про царську заборону. І цар, давайте я вже, мабуть, скорочу трішки текст. І цар розумів, що видавши даний указ, він не може відмінити. Тому що в подальшому для інших людей будь-яка царева постанова буде якою? Змінною, правда чи ні? Її можна буде розгойдати, знайти якісь підступи і сказати царю, а пам'ятаєш, колись ти 10 років тому, якщо цар буде царювати 10 років, да? Ти колись змінив був свій указ, давай зараз щось поміняємо. І цар вимушений був підписати лист на страту Даниїла. Настав той день, Даниїла вкинули до левячої ями. Зараз цей віршик. 17-й. Тоді цар звелів і привели Даниїла та й кинули до левичої ями. Цар заговорив і сказав Даниїлові: твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе. І принесений був один камінь, і був покладений на отвір ями, а цар запечатав її своєю печаткою та печаткою своїх вельмож, щоб не буде змінена Даниїлова справа. У царя на руці був перстень, наливали спеціальний такий розчин, і цар притискав. І якщо цар прийде на слідуючий день, або, наприклад, там його урядники побачать, що печать розірвана, це означає, що камінь рухали. Ісуса Христа, пригадайте, коли похоронили в печері, що зробили? Камінь привалили до печери, да? Щоб його не викрали. І ще поставили кого? Охоронців, пригадуєте, да? А цар, написано далі в Слові Божому про те, що він пішов додому, і від нього пішов геть сон. Він не міг заснути. Це говорить про те, Коля, що для царя Даниїл був не просто там якимсь штатним чоловіком, да, якимсь там. Він був для нього другом. Тим, хто віддавав себе сповна до служіння царю. І, до речі, цікаво написано, що він постився. Скажіть мені, будь ласка, людина, що означає поститися? Хто може мені допомогти? Не їсти. А чому не їсти? Правильна відповідь, але чому не їсти? Що це означає? Людина свідомо відрікається від їжі. Дивіться, людина свідомо, Віка, відмовляється від їжі для того, щоб показати <clears throat> свою готовність Своє бажання принести Богу прохання про щось, про хворобу, проблеми в роботі, <clears throat> проблеми з дітьми. Почекай, будь ласка. Проблеми з дітьми і так далі. І це питання є дуже важливим, яке потрібно дуже вирішити за допомогою втручання Бога. Цар постився. Коля, це той цар, який так міг сказати так, що буде сьогодні вечеряти? А ну давайте мені там якесь європейське телятко заколіть, чи поросятко запечіть, да? Він каже, я відмовляюся від їжі. Боже, я благаю тебе, збережи Даниїла де? У ямі. Давайте для того, щоб зекономити час, наступає ранок, цар приходить, дає на наказ, камінь відвалюють, і він звертається: Даниїле, чи живий ти? І він чує голос із ями, який каже: царю, живи навіки. І цар зрадів, він дає наказ швидко витягнути Даниїла. Даниїла дістали з ями, а тих людей, які оскаржили Даниїла, да, таким підступним чином вкинули до ями. Але зараз до цього ще повернуся. Є ще один момент. Після того, коли цар, це був, до речі, цар імперії Вавилону, дивіться, це не були євреї, це були язичники, це ті люди, які не вірили в Бога. Цар каже такі слова. Зараз, зараз, зараз. Так. Ось 21 віршик. А як цар наближався до ями, до Даниїла, то кликнув сильним голосом. Цар загорів та й сказав до Даниїла: Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів? Тоді Даниїл загорів і сказав: царю, навіки живи. Мій Бог послав свого ангела і позамикував пащі левів, і не вони не пошкодили мене, бо перед ним знайдено мене було невинним. Даниїл, почувши про наказ царя, не завагався, тому що він, Сергій, довіряв сповна Богу. Він не пошатнувся в своїй вірі. Тому, ви знаєте, на закінчення, я обіцяв повернутися до тих людей, які підписали цей указ, запропонували царю, перепрошую. Вова, знаєш, що цікаво трапилось? Цар каже, тепер ви спробуєте у левичій ямі побути. І написано, що привели їхніх дітей, оцих чоловіків, привели їхніх жінок, Даня, і кидали, коли в яму, леви пострибали, схопили їх і, написано тут, порозламували їм кості. Робили ви колись так? Приходите додому, там собачка, ви берете шматочок м'яса, хліба, чогось, кидаєте, що робить собачка? Стрибає, ловить повітря, да? Отаким чином оці леви розправилися. Почекай, будь ласка, опусти ручку. Отаким чином леви розправилися із оцими людьми. Тому довіра. Давайте зробимо закінчення, хлопчики. Потерпіть, будь ласка, дівчатка. Що таке довіра? Чи довіряю я? Чи правильно я довіряю? Коля, будь ласка, Вова, заважаєте, будь ласка.
Чи довіряю я тим, кому потрібно? Ви знаєте, я виходив сьогодні на вулицю, побачив там компанію молоді, яка швидко поховала цигарки за спину. На вулиці темно, а вони світяться, їх же ж видно, тому що там жар горить. І я собі задаю запитання, дивіться, як нас, от ми тут маленьке нас село, да? Дивіться, частина в спортивному залі для того, щоб прийшла пограти в волейбол, побачити один одного, поспілкуватись між собою, послухати тему. А інші обирають інший шлях. До чого я веду? Вибір в житті. Вибираю, кому довіряти. Батькам свої секрети чи друзям ненадійним. Задайтеся цим питанням, і хай Бог благословить вас у прийнятті правильного рішення, тому що Даниїл в своєму житті прийняв рішення довіряти Богу. Він пройшов міцне випробування, але в результаті Бог зберіг йому життя. І його віра, я впевнений, як ви думаєте, зміцніла чи ні? Зміцніла в десятки тисяч разів, тому що Бог явив йому велику милість. Амінь, друзі.